Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Да обышедше обыдоша мя, и имя Господне позиряхся им. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Серед тисяч святих, пам'ять яких звершує Свята Православна Церква, угодник Божий Миколай посідає особливе місце у лику святителів Церкви та, безперечно, є одним із найбільш знаних та шанованих святих, до кого вірні звертаються з проханнями про молитву до Господа, про заступництво і його благодіяння. Він не залишив нам у спадок жодних богословських творів, але прикладом найвищого богослов'я було саме його життя, яке було уособленням чистої, правильної, твердої віри. Більше того, вшанування святителя Миколая поширилося не лише на християнському Сході, де він звершував своє служіння та був прославлений у лику святих, але й на християнському Заході, де спочивають його святі нетлінні мощі, та навіть вийшло у середовище поза церквою.
І в чому ж причина такого повсюдного і різноманітного вшанування святителя Миколая? В тропарі Миколай найперше називається правилом віри. В оригінальному грецькому тексті святитель Миколай названий каноном віри, канона пістеос. Що ж таке канон? Саме це слово означає вимірювальну одиницю, що її використовували при будівництві. Вона являється, так би мовити, еталоном. Пізніше це слово перейшло вже у християнське життя і стало правилом віри, каноном віри. Святитель Миколай називається каноном віри, що в його особі ми маємо уособлення правильної істинної віри, приклад того, як нам потрібно жити. Адже віра має два аспекти – зовнішній і внутрішній. Про зовнішній аспект у посланні до євреїв говорить апостол Павло. Віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тобто щось ще не відбулося, щось ще не сталося, але та віра, яка жевріє в наших серцях, вона спонукає до того. І святитель являється нам по цьому прикладом. Чогось ми не бачимо, але віра запевнює нас, що воно існує, що воно невидиме є таким самим реальним, як видиме і дійсне. Однак все це є просто зовнішнім. До особи, яка просто вірує, вона готова йти по своїй вірі. Дорогі брати і сестри, водночас це зовнішнє має далекий корінь, глибину, адже всі ті почуття, всі ці слова проповіді, все те, що ми спостерігаємо у цьому світі, воно являється і якраз проявом нашої віри. Адже віра в душі людини не з'являється сама собою. Вона є тим зерном, яке сіяч із євангельської притчі засіває у наших душах і серцях.
Через сповіщення Божественної любові, і коли воно укоріниться і зросте, то дає багатий плід, яким користується вся православна церква. Віра є дар Божий. Тому ми просимо, щоб святитель Миколай укріпив нас у вірі. Часом навіть із сльозами ми промовляємо: «Господи, вірую, допоможи моєму невір'ю». І коли ця віра зростає і зміцниться, тоді являє багато хороших плодів, які ми називаємо добрими ділами, і які є проявом тої живої віри, про що так нас навчає через послання апостол Яков. Віра, коли немає добрих плодів, вона є мертвою. Ти віруєш, що Бог є єдиний. Тобто в нашому житті, коли якраз цей період нашого життя ми проживаємо дні Різдвяного посту, і ми забуваємо про саму ціль Різдвяного посту. Якраз свято Святителя Миколая у народній традиції являється тим святом, коли із малого до великого діти та люди чекають якихось подарунків, якихось чудес, якихось дарів та благодіянь від нашого чудотворця. Але в ці дні Різдвяного посту ми зазвичай забуваємо про те, яким є наш найголовніший подарунок і для кого ми його повинні зробити. Цим найголовнішим подарунком є наше щире покаяння, наше позбавлення тих гріховних пристрастей, якими наше серце очерствіло. І найвищим цим подарунком для новонародженого немовляти Христа і буде якраз цей дарунок нашого щирого покаяння, нашої любові один до одного. Адже тільки по тому узнають, що ми учні Спасителя, що буде любов поміж нами. У чому ж проявляється любов до ближнього? Та хто наш ближній? Ближній – це та людина, яка оточує нас. Якщо голодний – накормити, якщо плачущий – утішити, якщо в якійсь біді – допомогти. Адже як ми будемо допомагати, так допоможуть і нам. Тому добрі діла Справи милосердя і благочестя мають свою основу в істинній вірі, адже ми нею живемося, нею спонукаємося і нею живемо і утверждаємося. Тому, дорогі возлюблені отці, брати та сестри, вшановуючи пам'ять цього великого угодника Божого, цього святителя і чудотворця Миколая, постараємося змінити своє життя на краще. Постараємося якомога більше приходити до таїнств причастя та сповіді. Постараємося возлюбити своїх ближніх. Бо тільки наслідуючи благочестиве життя святителя Миколая, ми зможемо унаслідувати життя вічне, яке уготоване нам від створення світу. Амінь.